І знову всім привіт! А у нас що? У нас розпаковка, як любить казати Даша. Дівчатка, у нас вокруг мене, вернее, куча барахла. Чому? Тому що це вже е, четверта розпаковочка за сьогодні. Ось. І це я все вже не збираю, воно вже просто отут лежить у мене на столі. Я освободила собі ось кусочок е, з цього всього місця, щоб з вами посидіти і дорозбирати усе це, що у мене залишилось в пакеті. Дуже-дуже велика посилка прийшла а, сьогодні. Тому це в нас вже четверте відео. Стараюсь їх робити невеличкі, стараюсь їх робити там максимально на двадцять хвилин. Ну, у мене не виходить, звісно, тому я їх роблю на тридцять хвилин. Ось, бо ютубчик показує, що максимальне время це у нас з п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, потім люди е, устають, або у людей якісь діла свої, тому стараюсь робити їх поменше. Ми вже роздивились і оце, і отам, і те, і се, і багато всього. У нас дуже-дуже було багато всього, так що, якщо ви не дивились е, до цього відео, е, прогорніть наверх, <laughs> зайдіть на, вернее, на наш канал, прогорніть наверх і подивіться е, наші розпаковочки з Тему, і, і іменно цю посилку. Вообще шикарно, просто шикарно. Мені дуже сподобалось. Ми кроме посилочки там ще про щось балакаємо. Ну, коротше, таке. Поїхали, поїхали. Дівчата, поїхали, бо я, я не можу, бо я не можу. Моє ж те разочарование. Разочарование всей моей жизни. <laughs> Хто диви, дивився наше відео, блін, хто дивився наше відео до цього, предыдуще, знає, що я оцей сарафан в двох екземплярах взяла. У різних продавців, продавців, але в двох екземплярах взяла. Та-дам! Девочки, такий сарафан мені вже прийшов поза той раз. Ё-моё. Ну, я його вам показую, бо він є. Ось. Але я вже такий взяла сарафанчик. Ось він. Теж длинний, теж такий цей. Ну, знаєте, що я вам скажу? Дівчатка, я по цьому поводу не дуже розстраюсь, тому що шмотки е, там беру дешеві. І, звісно, вони е, быстренько, ну як быстренько, ну за сезон, я думаю, вони прийдуть в негодність. Якщо брати сарафан за двісті гривень, ну, я вважаю, що Даже не жалко його буде там в кінці сезону, якщо затаскається, викинуть. Да? Ось. А їх в мене два. Так що так, один прийде в негодність, десь порву його там, чи, чи стане некрасивий, чи ще щось. А у мене є вторий, новий, красивий. Так що так. Все. <laughs> Не будемо розстраюватися, не будемо розстраюватися. Так, поехали дальше. Надеюсь, что я больше ничего по второму экземпляру не... Ой, какая красота! Какая красота! Це ночнушечка. Поки в мене по второму екземпляру нічого більше нема. Бузі, какая ти красива. Яка ти красива, ночнусочка. То яка ночнусочка, вона зовсім коротюсенька. Прямо коротюсенька, коротюсенька. Прямо така, що трусики, мабуть, буде видно. Божечка. Ну, це така, як Коля любить. Ну, в смысле, не носить Коля любить, а щоб я таке носила. Щоб аж сраку було видно. Він каже: "О, оце ночнушки красиві. Це, каже, така ночнушка должна бути". Я кажу: то, то ж не ночнушка, то ж футболка. Він каже: "Ні, ночнушка, бачите. Така, ну ой, така красива, класно. Все, бачите? Всі ночнушки я беру на себе ельки. Ельки, бо з ікс ель ось отут випригуєш. Тобто лямки будуть падати, не триматися, і тоді ти будеш ту ночнушку терять, все время поправлять, все время десь її шукати на собі. Тому я беру всі ночнушечки елічки. Ось. Вони так хорошо тут лягають, і тут держаться, і все хорошо. Ну, класно. Супер. Все, у мене тепер в шкафу будуть одні ночнушки, чесне слово. Так, а це вже Колі футболочки. У нас вже сьогодні були пару футболочок. А це друга футболочка. Дивіться, які, яка. Ну, не знаю, мені такий малюнок подобається. Дивіться. Ось такий малюночок вийшов. Гарно. Мені подобається. Ось такий ззаді і такий спереді. Теж обичний такий виріз. І йому я теж беру ельку. Ну, класно. Ну, не знаю, мені подобається. У нього, кстати, є такі класні оранжеві шорти, і під нього не було футболки. Ось є футболка. З оранжевою такою полосочкою буде під свої шортики таскати. Літком. Влітку. Я ж дуже сподіваюся, що у нас вже скінчиться війна, то ми вже а, зможемо спокійно десь ходити, лазити. Це вже киця не дождався. То Даша дзвонила, це вже киця не дождався. Привіт, зайчику. Ще мені залишилося дві шмоточки. Розпакувати я зможу тобі передзвонити. Тут у мене дивися.
Лягать.
Тут воно дивися у мене. Дві шмотки почекаєш, ні? Ні?
Ну давай, ладно, давай.
Чи я, мо- давай я виключу відео, е, побалакаємо, а потім е, допишу. Все, давай, зараз я виключу, побалакаємо, потім допишу. Я вибачаюсь, мені зайка дзвонить.
Давай.
Так, ну що, дівчата, продовжуємо. Може, і хлопці нас дивляться. Я так їсти хочу. Це так, побалакала з Колею, забігла на кухню. Там же такі фрикаделечки в мене сьогодні готувала. М-м, смачненькі, то я бігом-бігом затоптала ще одну фрикадельку. Що, Матрьоха, і ти вийшла поїсти? Услыхала, що я там щось на кухні їм. І сама вийшла поїсти, да? Звізда. Зараз вона ходить, вигріває мені розсаду там у Даші в комнаті. Так, ну давайте. Тут залишилось в пакеті вже дуже мало. Це у мене тут перетрубація, це ще Колі показувала, що м, е, прийшло. Ось, то те саме. То трішки тут помінялася обстановка така ж. А, кстати, мені сьогодні написали в коментарях, ну, сьогодні чи вчора в коментарях, що Оля, вже пора постригти чолку. Сьогодні вона обстригла її, бачите, таку коротесеньку зробила. Ось так. Так краще, да. Бо то була вже така, аж мішала мені, а це зараз така добра, добра начебто. Так, дівчатка, що, поїхали далі? Боже, Матрюша, акуратненько, акуратненько. Да ладно. Це, мабуть, воно. Ну, це якщо воно, то Даша обрадується. Да, воно. Даша, пляши. Їй дуже сподобалась ця ночнушка. Дуже сподобалась ця ночнушечка. Ось ця. Каже, класна розцвітка. Класна, їй прямо вона зайшла. Вона каже, блін, така класна, я таку собі хочу. Ось все, пожалуйста. Опять та же причина. <laughs> Втора. Втора девочки прийшла. Ну хорошо, оця хорошо, що втора прийшла. Прям вона заходить. Вона прям така приятна і для ока, і для всього. І така в неї розцвітка, і вона така, ну, довгенька. Якщо брати ті ночнушки, то вони взагалі коротенькі. Це прям така довгенька трохи. Так що, Даша, тобі є. <laughs> Бо вона ж тут побачила, каже, блін, я теж таку собі хочу. Я кажу, ну я, може, замовлю. Замовила. Я не знала, що я її замовила, але замовила. Буває таке, що щось замовиш і забуваєш, дівчатки. А потім дивишся, думаєш, блін, я ж таке хотіла. І ні, щоб зайти подивитися, може я вже таке замовила чи що. Ну і заказуєш по второму кругу. Все, я тепер запам'ятаю, що таку вже заказувати не треба. І отаку, де воно? Оце таку. Де воно, той сарафан? <laughs> Ось о, оцей. Теж не треба, бо в мене вже їх два. Ну нічого, є Даша. Даші віддам. Буде теж таскати. Так, це що? Так, а це щось. Щось нитки якісь. Це щось. Це щось таке.
Це сарафан. Тільки без всякого малюнку, без нічого. Як оте у мене, в мене сарафанчики з малюночком, що такі, типу, полоски. Це такий сарафанчик усьо, на кожен день. О, так, це зад. На кожен день оце такий звичайний оранжевий сарафанчик. Просто, аби, ну, просто ось такий. Ні, ці з малюнками гораздо круче, чим це просто. Бо він так якось, якось він не дуже. Начебто. Ну, хоча, знаєте, я ж кажу, по дворі гасать. Е, саме то. Навіть в магазинчик десь вибігти, саме то. Він такий довгенький, в принципі. Ну, як довгенький, не так, щоб довгенький. Трошки вище коліна. Такий звичайний, оранжевий сарахванчик. Як апельсинка буду. Як апельсинка. Так, сарафанчик. Побалакала з Колею. На самом деле у вас це пройшло время очень быстро. А ми десь добрий, наверное, минут сорок балакали, то, якщо чесно, я вже і зголодніла, і трішки підморилася. Ну нічого, ми з вами дорозпаковуємо все тут. О, <laughs> і знову спорт. І знову спорт. Що це таке, дівчатки? Я вам показую, що це таке. Ось тут навіть бумажечка є. Ось. Дивіться. Це така приспособа. Одягається на ноги і тягається резинка. Ну що? Ось так. Резинка така плотнецька. Понятно, да? На ноги одягаєш і тягаєш її, і таким е, чином. Ну, воно все, звісно, да, воно понятно, що воно все ширпотреб. Але це ж не так, як раніше у нас було, да? Що зроблено на віка. Я як згадую, знаєте, ото е, такі були а, е, железні вони, дві ручки і такі пружини, там їх три чи чотири пружини було, там що не розтягнеш. Такі, то то були на віка, що її так на спину, то і так от і качались її, і можна було на ногу то качати. Таких вже ти і не знайдеш. А якщо знайдеш, то дуже-дуже дорого, бо то робилось дійсно на віка. Воно, може, не так гарно виглядало, звісно, не по-жіночому, але робилось добре. Це ось такий більш жіночий варіант. Тут можна встромляти ноги, і оце ж ти тягнеш, напрягаєшся туди-сюди, і, виходить, таким макаром качаєш якісь собі там преси, не преси, все остальне. Коротше, все в мене вже є. Уже все. Все є, тільки почати треба займатися. <laughs> І мені написала дівчатка теж: Оля, ну давай вже починаємо займатися, бо теж сама вже, ну, типу, хочу, але не можу. У мене теж сили волі нема зовсім. Мені б це хто, щоб на... мені, знаєте, хтось зі мною почав, і щоб друг дружку підтримувати, і друг дружку підганяти, оце було б саме то. Ну, коротше, в общем, от така штучка.
Скільки е, коштує, я чесно, вже я вам не скажу. Е, ну, не можу сказати, що вона прям дуже дорого коштує, бо ви ж знаєте, що я за дуже дорого мені жалко, тому я не беру дуже дорого. Ось. Я думаю, що е, як зам, е, мені спрашують, як ти знаходиш там спортивні ці товари чи ще вверху, коли ви зайшли в тему, там є м, прям, як в шапочці, да, оцей, є прямо написано спорттовари, товари для жінок, товари для дому, там сад, огород, оце все остальне, спорттовари, ну це все там є, краса там, ну не біжутерія там написано, там ще написано, як типа, як це там, якось там написано, щоб ви, ви зрозумієте, зрозумієте, просто зайдіть, дивіться там. І оці ж там можна і лампочки всякі знайти, і все остальне. Просто подраздел знайдіть те, що вам треба, нажміть, і вам буде виходити все, все, все на цю тему. І там в будь-якому случае ви знайдете те, що вам треба. Так, понятно, да? Все, займаємося, займаємося. Так, далі. Ще один купальничок, дівчатки. Я їх дофіга добавила собі в корзину купальників. Але коли їх додавала в корзину, чесно кажучи, вони чомусь дешевше стояли. А потім, я ж говорю, у цей у мене дуже дешево вийшов, що я прямо так обалдела, і я його, мені дуже розцвітка сподобалась, і я його дуже захотіла купити. І прям чекала, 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 і знайшла так, щоб його купити дешевше. Мені, я ж кажу, він вийшов вообще вісімдесят з чимось гривень. Це дуже дешево. Це для купальника це дуже-дуже дешево. Ось. Тим паче, що я ж кажу, що я знаю ціни на купальники у нас е, в місті. На ринку я вийшла, за магазин я взагалі молчу. На ринку я вийшла, пішла, купила собі останній купальник з рюшиками такий класний, там на одне плечо і все остальне. За полтори штуки. Це взагалі було щось з чимось, дівчатки. А е, другий купальник ми купили тоді щось чи за п'ятсот, чи за шістсот гривень. Ну це дуже дорого. Ось. Тому подобавляла собі кучу купальників, взяла тільки два. Оцей і оцей. Все, більше не брала, типу удаляла, бо нащо мені стільки купальників, якщо у мене, крім е, домашнього басейну, ніфіга нету. А ні, є, є. Усьо, дівчатки. А, похвастаюсь перед вами. А мама, а моя мама, нас на восьме березня, вірніше, на сьоме березня, а запросила до сауни дівчаток. То, короче, буде сеструха, племяшка. Жалко, Даша уїхала. Я і мама а, підемо в сауну, у нас там є басейн. І я щось візьму, примірю і пойду в чомусь новенькому. Ну, хорошо, хоч хлопців не буде, бо хоч не, не прийдеться ховатися пузо втягувати. Так, ось такий він. Ось такий купальничок. По-моєму, він великий. Якийсь широкий. Бо якщо цей такий вузенький, ось він вузенький, То це якийсь прямо широкий. Прямо він такий аж. Хоча, хто його знає, як воно потягнеться отак. Отак, то може і не такий широкий він буде. Коротше, купальник треба міряти. І теж оце таке воно, бачите, великий виріз на нозі отут, на цьому. Е, Хоча, я ж кажу, я дуже-дуже переживала, що оцей буде теж, тут же виріз, бачите, який? Що тут буде якось воно некрасиво. Звісно, шортиками воно точно не буде, щоб ви розуміли. Да? Воно, виходить, як трусиками. Ось воно такими трусиками при, приподняти, воно отак сюди ж іде. Тобто не вийде отак шортики, аж от, от, от десь отак піде. О, і цей буде точно так же, але тільки щось мені кажеться, по ширині він якийсь начебто широкий. Це я поміряю. Тут бретельки от, можна зробити менше-більше. Це теж прикольно. Ось. Є такі невеличкі, ну, м'якенькі чашечки. Це чашечки, я ж кажу, для чого? Щоб нічого ніде не торчало. <laughs> Ось. Ну, таке, таке, не знаю. Мені дуже сподобалась розцвітка, як воно буде на мені, не знаю, поміряю, скажу. Це я вже поміряла, кажу, що все нормально, але не ельку треба мені брати, а трошки менше. Якщо в мене розмір елька, то мені треба брати менше розмір, бо коли купальник намочиться, я з нього просто висковзну. Все. Ось так. Так, і це теж елька, здається. І теж треба було брати менше. Мені здається, що воно було брати менше. Це якогось хрена ікс ель. Тому він такий великий. А як я взяла ікс ель? Я ж Елька писала. Чого це ікс ель? Ну це точно буде на мене великий. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Ну, якщо що, можна буде по бокам вшити, наверное, я так думаю. Як ви думаєте? Можна ж купальник збоку вшити. Нічого йому не буде, не буде. То якщо що, так збочку взяти, прихватити там та вшити. Ну, коротше, поміряю, точно вам скажу. Все, купальничок є. Що тут ще осталось? Щось тут одненьке, по-моєму, залишилося. Ну, таке римся, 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 римся. І ні, щось дві. Це зажимчики. Мені не хватало е, мінімальна сума е, скуплянь в тему. Не знаю, як у кого, у мене чотириста вісімнадцять стоїть гривень. Тобто, якщо щось я хочу купити, е, то я собі з корзини набираю е, не менше, ніж на чотириста вісімнадцять гривень. Тобто, ну, там на двісті гривень не вийде скупитися. Коротше, і мені не хватало щось там е, трошки, зовсім трошки не хватало.
Тому ось о. Тінь-тінь-тінь. Це зажими, це не для мене, <laughs> це не, не мені прищепки, коротше. Це Колі зажими. Ось отакі, коли він, він, він же ж вдома працює сам, в нього помічника нема, поки зятя нема. Ось, то він працює сам. І буває таке частенько, що якісь дві деталі між собою треба скріпити. У нього є зажими ці такі величенькі, такі гарні, є поменше, а це зовсім крихітки. Такі собі маленькі крихітки. Взяла йому такі е, зажимчики, щоб йому було удобно е, самому вдома справлятися. І ще тут що класно в цих зажимах, що в них, в них, в тих, що у нас, то в них такого нема. Бачите? Ось, ой, ось. В них ще оці штучки так шевеляться, що можна під різним кутиком зробити його. Ще. Ось. Ось вони так ідуть. Ну, воно може і зламається, але не також вони дорого стоять, що прямо переживати. Тобто, якщо щось треба дві частини з собою скріпити друг з дружкою, але вони не дев'яносто градусів, да, там, то можна цей кутик якось там під, ну, підробити. В общем. Ви зрозуміли, що я маю на увазі, мабуть. Да, дівчатка, так що так. Ось. О, і последнє, по-моєму. По-моєму, тут останнє. Останнє, останнє, останнє. І все. О, ні! Цього не може бути. Це просто не може бути. Це не, не може. Ну що? Дівочки. Цього не може. Не кажіть мені цього. Тільки не кажіть мені, будь ласка, цього. Оце точно. Та-дам! Як я це заказувала? Хто мені може розказати, в якому состоянии я була? Третє. Третє! Одне прийшло мені, один такий сарафан мені прийшов в прошлый раз. На прошлій розпаковці я розпакувала такий сарафан. Чи на цей вже, на цей раз я розпакувала? Ні, на прошлий, по-моєму, розпакувала. І на самому низу посилки ще один такий сарафан. Я фігею. Ну як це можна було? Це ж мені так сподобалося. Що я ж його три рази заказала. Ну що, в мене є Даша. Будемо казати так, що ну, буде, буде їй, я ж кажу, буде їй ночнушечка ось така, і буде їй отакий сарафанчик. А ті два залишаться мені на перемінку. Тобто, ну, хай будуть, я ж кажу, що зносяться, візьму собі. Ну, це ж такі сарафанчики ж бувають, же, що там десь зачепився, чи ще щось там.
Конечно, да. Ні, ну такого в мене, такого склерозу в мене ще не було, дівчатки. Це якийсь кошмар. Це склеротичка, да? Заказати три рази одне і те ж саме. Це бешено, бешено, бешено. Ні, ну воно гарне, воно красиве, воно гарне, таке приємне. Ну, я ж його вже вдягала. Ось, і воно приємне, і таке длинне внизу. Ось такий малюночок теж симпотний. І таке нічого. Можна ввечері взяти, одіть, вийти десь, чи в магазин прогулятися, чи тут по райончику пошлятися, чи десь на річку у нас ходить, карандаша накормить. Так що так. Скоро вже весна, а потім літо. Так що буду таскати ці сарафани. В мене сьогодні така розпаковка, дівчатки. Три части, да? Получилось три части розпаковки. Це капець. Ну, все нужно і все класно. Для спорту дуже багато. Я ж кажу, в той раз кремов набрала, в цей раз всяких прибабахів набрала для качання і для всього остального. Ось. До речі, цими масажерами я розказувала, да, що я їми користуюсь, мені дуже прямо вони заходять, воно прямо класно. Я вже і розрядила була, вже і зарядила. Для ног, то, що то ноги ставить, класне. Мені сподобалось. Воно там е, по-разному, там шарики є, і вони отак, отак от крутяться, і виходить дуже класний масаж ніг. Оцей, що ручний масажер, щоб з этим, я кажу вам серйозно, розслабляє дуже класно. Ну, правда, треба не дуже давить, а так еле-еле, і воно мені прямо так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, прикольно, не знаю. І ручки, і ножки, і все-все-все. То я їм користуюсь. Ось. Оцю штуку для шиї роблю, не знаю. Я, у нього нема такого, знаєте, великої вібрації в неї нема для шиї цієї штуки. Тому сказати, що якийсь там результат прямо, ну, вона і стоїть копійки. Ну, копійки, не, не такі ж копійки. Повна ціна, я ж кажу, її було десь до двохсот п'ятдесяти гривень. двісті п'ятдесят, може триста. Ця штука, зараз я покажу. Ось оце. Ось. двісті п'ятдесят, може триста гривень. Я її купила що там за сто п'ятдесят, не знаю. Ну, як, як вам сказати? Як, наприклад, о, я ж вам не показала, да? Цей кремчик свій зараз, я вибачаюсь. Як, наприклад, масажер, щоб отут розтягувати, ну, може, може, воно трошки, зовсім трошки дребіжить, зовсім капелюшку. Вібрація якась є.
Бачите, і воно різними кольорами. Я не знаю, написано, що вони типа лічебні ці кольори. І сиреневий є, там іще якісь, і красний є. Ну, непонятно. Ну, в общем. Ну, один раз я вже її посадила, вже заряджала. <laughs> Так що так. А, зараз я користуюсь ось, более таким агресивним средством. Ось. Я не знаю, я вам показувала чи ні. Бо коли він мені тільки прийшов, я ж його не розпакувала на відео, а потім вже розпакувала, хотіла показати. Тут внутрі видавлюється кремчик, видно, да? І сразу такими хорошими, так їх прямо так уп, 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 і класно воно так прям масирує, аж прямо, знаєте, трошечки боляче. Ну мені це так прямо аж нравиться. Не то, що боляче мені нравиться, а то, що прям я відчуваю, що мені прям шия уходить. <laughs> Так що так. Ось. Ну, таке воно. Такі добрі, класні штуки і багато кремчику. І мені він сподобався. Він реально мені сподобався. Не роздраження, нічого нема такого. От, вони там різні є. Ось, але ось такий покупала. Тук-тук-тук. Класно. Так що так. Все, дівчатка. Всім дякую. А, оце, кстати, оце со шприцом, що ми не розуміли, що це таке. Коля сказав, це для пайки. Е, е, паяльників, це ж тоді в прошлый раз я вам показувала, набрали паяльників куча. А, це Коліни. А це припайка, типа, тільки жидка якась припайка спеціальна. Тут є воно спеціальна там іголочка, тудим-сюдим. Короче, жидкость спеціальна для паяння чогось. Тому це його. Все, дівчатка, дякую всім, хто був сьогодні з нами. У нас сьогодні прямо дуже класні розпаковки. У нас багато всього для спорту. У нас крутилочки, вертілочки. Оця штука, я дуже довольна, я і так хотіла собі дуже давненько. Ось, і вона ще з магнітними оцими прямо, ой, не знаю що, не знаю як, но я сподіваюся, що це воно мені все знадобиться. І я вже нарешті почну займатися. Я навіть вже принесла ноутбук в комнату велику, де, ну, це ж так, де ніхто у нас не живе, живе собаки в нас, там, де камін. Принесла ноутбук, в ноутбуці вже знайшла свої заняття по Джулії. Я, я вже не пам'ятаю, як її там точно звати. Ну, Джулія, я пам'ятаю, по-моєму. Чи Джиліан, Джиліан, по-моєму, її звали. Да, Джиліан. Я займалась уже по її там методиці, і мені дуже воно сподобалось, бо там ем, дуже все швидко, і ти так замахуєшся, запахуєшся, з тебе все ж лється. Це е, на початку війни ще. Я займалася, я тоді добре скинула і добре так підтягнула тіло. Там і кардіо, і силові, і все на кучу, і воно так, ну, реально. Попахать приходиться, ти, конечно, еле до ванной потом долазиш, щоб в душ залізти, я не могла ногу підняти. Ну, це ж як тільки починаєш займатися, то це ж треба залізти в ту ванну, то мені було важко навіть ногу закинути в ванну, що так прямо добре. А потім воно втягуєшся, да, перші дні важко, а потім втягуєшся. То оце буду займатися.
Мабуть. Я дуже-дуже на це сподіваюся. Ось. І все, і на весну, на літо буду красива. Коля прийде, я вся красива. Так що так. Все, дівчаточки, дякую, дякую, що ви зі мною провели час, що були зі мною, що послухали, подивилися. Може, хтось осуде, там скаже, шмотниця, барахольщиця і ще щось. Але, знаєте, це моє життя. Я так живу, і мені так кайфово, і мені так класно, я так розвлікаюсь, бо мені зараз самотньо. Ось, без чоловіка. Ой, я дуже-дуже чекаю його. Ось, і, і прямо не знаю, я дуже-дуже сумую за ним. Так що, ось так. Ось. Все, все, дівчатка. Дякую всім. Всім пока. Всіх люблю, всіх цьому, як завжди. Не забудьте поставити чи так, чи так. І напишіть мені коментарі. Мені дуже буде приємно почитати. Все. Всім пока і всім спокійної ночі. Я вже спатки хочу, а ще більше жратки хочу. Те, що мені не можна робити, бо я вже спортом починаю займатися. Прямо практично сейчас. Все. Всім пока.